Дуже смачний маринований перчик. Налила олії в сковорідку і зараз добре її накалимо. Олію, щоб гарно вона нагрілася.
Коли наша олія добре закипіла, в сковорідку додаємо один кілограм болгарського перчику, порізаний такими скибками, дольками, як вам зручно, якими вам подобається, такими і нарізали. І жаримо на великому вогні, періодично помішуючи до м'якості. Він через деякий час зменшиться в об'ємі і буде порядок, буде смакота. Чомусь мені так здається, роблю вперше. Ну от, уже майже готовий наш
перчик наш готовий, набагато зменшився в об'ємі. В общем, гарно піджарений, м'якенький, такий, як треба. І тепер ми з тією олійкою, що там є, з усім виливаємо чи в каструльку, чи у миску, ну, в якій ми будемо маринувати цей перчик. І тепер до перчику додаємо столова ложка гірчиці діжонської в зернах, пів чайної ложечки, ну це так, приблизно пів чайної ложечки солі, взагалі за смаком. Столова ложка меду, у мене мед акаційовий, він не засахарився, зараз він ще на гарячий перчик, то ще розм'якчиться. Так, зараз приготую ще часничок. Покришила три зубчики часничку, тепер столову ложку яблучного уксусу. Ну так, я на око і петрушечка покришена, і це все зараз гарненько перемішаю. Ну і цій смакоті треба настоятись дві-три години. Вже як зовсім схолоне перчик, поставить у холодильничок. І будемо смакувати.